Коротше, у мене є така дивна проблема, з ким я ще її обговорю, як не з вами. Я вмію притягувати е, гроші е, і класні всякі можливості і так далі, але не для себе. Коротше, як це працює? Я вперше це помітила ще дуже давно, бо було дуже часто таке, що хтось із знайомих, з друзів приходив до мене і казав: слухай, я тобі, ось щось у мене там таке планується, дуже важливе, не знаю, як воно складеться, але я тобі про це розкажу, бо ти приносиш вдачу. Ну, я думаю, ну, цікаво, чому таке? Ну, і воно ще повторюється, знаєте. І, е, а потім пройшов якийсь час, і я грала в гру Cashflow, дуже класний тренер був. Декілька разів я до нього приходила грати в цю гру, і одного разу він мені каже: слухай, а ти, ну, гроші просто притягуєш, так? Ну, тобто у тебе якийсь такий магнітик там стоїть. І прикол в тому, що реально якось, ну, для тих людей, які мене оточують, вмію це робити. А для себе ні. Мені дуже важко, навпаки, мені треба там через е, всі перешкоди пройти, щоб щось у мене склалося. Ну, тобто, по простому шляху у мене ніколи нічого не складається. А у тих людей, з якими я постійно контактую, складається. А, тому, може, хоч буду соціальний капітал напрацьовувати таким чином, тому що ви можете на мене підписатися, можете писати мені в особисті, бо дуже часто буває таке, ось буквально вчора була ситуація, коли клієнтка планувала купити консультацію по проблемі, яка півтора року не могла вирішитися. А до консультації ми поспілкувалися, і вона вирішилась. Просто, ну, я навіть гроші з цього не зробила. І таке трапляється весь час у мене. Може, це якось неправильно, може, я щось неправильно роблю, може, не потрібно спілкуватися з клієнтом, відразу брати гроші. Але я по-іншому не вмію. Я розбираюся в ситуації, намагаюся піти по найкоротшому шляху для того, щоб допомогти людині вирішити ситуацію. Тому додавайтеся, пишіть мені, давайте поспілкуємося.